Нарешті Денис Берінчик прокоментував свій бій і розповів, чому програв Кішону Девісу. Яка реакція на поразку Берінчика у інших причетних до світу боксу, включно з Тедді Атласом і Євгеном Хітровим? Дивіться в цьому ролику. А перед тим як почати, прошу підтримати україномовний канал про бокс. Став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Поїхали! Тедді Атлас, тренер і експерт. Я ніколи не бачив боксерів Бомака непідготовленими, і я маю на увазі не тільки фізичну підготовку, а психологію, тактику і стратегію на бій. Його бійці завжди мають план на бій і виконують хорошу роботу. Мало хто очікував, що Кішон зупинить Берінчика, але я не був здивований. Я бачив, як Девіс прогресує і поліпшує кожен компонент своєї гри, що і призвело до того, що він контролював ринг в бою проти такого незручного суперника. Берінчик класно працює на ногах, він наче танцює джиттербаг. Так, у нього немає удару, але він дуже мобільний на ногах, він то тут, то там. І Девісу вдалося контролювати ритм і тримати Берінчика на комфортній дистанції джебом. Це і стало ключем – посадити на джеб і контролювати ці джиттербаг рухи на ногах. Тепер ми знаємо, що Девіс дуже хороший в роботі по корпусу. Коли Кішон став постійно працювати по корпусу, то ось ці незручні рухи Берінчика стали просто рухами, нічого особливого. Думаю, основна заслуга все ж таки тренера, адже він розробив цей план, а Кішон чудово його втілив в життя. Вони знали, чого очікувати від суперника і класно контрили. Берінчик атакує звідси – зустрічний удар, звідти – ще один удар. Завдяки цьому Кішон зміг прогулятися під дощем і не намокнув. Красива, красива, красива робота. Думаю, Кішон готовий битися з будь-ким, навіть проти танка Девіса, який, я вважаю, входить в п'ятірку кращих у всьому світі і може в ринзі все. Зрозумійте мене правильно, я не кажу, що він переможе танка. Може переможе, може програє. Я лише вважаю, що Кішон Девіс зараз в одній лізі з цими топовими хлопцями. Рой Джонс, легенда боксу. Кішон зробив те, що мусив зробити. Я не бачив, що Берінчик може йому противопоставити, бо в нього реально не було ударної міці. Він намагався перетворити бокс на бійку, але в нього нічого не вийшло. Теренс Кроуфорд, один з кращих боксерів світу. Мій хлопець зробив те, що мав зробити. Пишаюся ним, адже він виконав свою роботу і тепер він чемпіон світу. Я йому сказав, щоб він вийшов і насолоджувався цим моментом, і він так і зробив. Був впевнений, що Берінчик не впорається з Кішоновою міццю. Тому я й казав Кішону, щоб він не поспішав, вийшов в ринг і насолоджувався моментом, а нокаут обов'язково прийде.
Після бою пройшло уже декілька днів, і ось нарешті прокоментував свій виступ сам Денис Берінчик.
Бажаємо здоров'ячка, вирушаємо додому із Нью-Йорку. Стосовно поразки, не підготувався належним чином до такого супротивника, він був сильніший в той вечір. Краще боксу, тільки бокс, вперед до перемоги.
Шеннон Бріггс, колишній чемпіон світу. Кішон Девіс виглядав неймовірно. Він був швидким, вибуховим, витривалим. Думаю, він майбутнє цього виду спорту. Думаю, тепер він буде битися з іншими чемпіонами, щоб об'єднати всі титули в цьому дивізіоні, ну а потім підніметься в іншу вагову категорію. Варто відмітити, що Кішон Девіс володіє титулом чемпіона світу в легкій вазі по версії WBO. Іншими чемпіонами в цьому дивізіоні є Василь Ломаченко IBF, Джервонта Девіс WBA і кореш Кішона Шакур Стівенсон WBC. До речі, один з кращих друзів Кішона Девіса Шакур Стівенсон також прокоментував цей бій. Тепер він чемпіон світу. Пишаюсь своїм бро. Вони всі навіть не уявляють, через що довелося пройти, щоб опинитися в цій точці. Також своїми думками про цей бій поділився український боксер і колишній партнер Берінчика по олімпійській збірній України Євген Хітров. З перших хвилин стало зрозуміло, що Денис Берінчик помилився з тактикою на бій. Оскільки він поступався Девісу в зрості, то повинен був рвати дистанцію і нав'язувати боротьбу на ближній, а він чомусь дозволив американцю зайняти центр рингу і звідти прицільно вистрілювати. Думаю, у Берінчика були проблеми зі спаринг-партнерами, і вони просто не змогли знайти стилістично схожих бійців для підготовки. Інакше чим можна пояснити, що Денис виявився абсолютно не готовим до класичного американського стилю. Це основна причина, чому Берінчик так багато пропускав по нижньому поверху. Було багато суєти, він багато рухався, але все одно весь час підставлявся під удари Девіса. Таким чином, якщо дійсно були прогалини в підготовці, то в ринзі вже важко виправити недоліки. Для цього потрібен не один раунд, а якщо у опонента ще є домашні заготовки, то все геть кепсько. Ну а для Дена все було закінчено вже в четвертому раунді. Мені дуже прикро, чекав від Дениса іншого боксу. Ось в минулому році проти Наваррете все було розіграно по нотам, а цього разу вже Денису дісталося по повній. Не думаю, що для Дениса все скінчено. Звісно, його позиції в рейтингу погіршаться, але не все так погано. Думаю, після проміжного бою з кимось не з першої десятки він може знов вийти на титульний бій. Це реально. Майріс Брієдіс, колишній чемпіон світу. Вже після третього раунду обличчя Берінчика було таким, нібито він відбоксував 12 раундів. Удари Девіса були швидкими і різкими. Насправді, я навіть не знаю, що міг би запропонувати Кішону Денис Берінчик, щоб бій був конкурентним. Лише молодість. Був би він молодше, швидше. Ну це земля і небо, 25 років проти 36.
Вважаю, що першого нокдауну не було, там більше був поштовх в область корпусу. Але це дало Девісу розуміння, куди треба бити далі. Кішон був дуже заряджений, що навіть під час клінчу потужно і відчутно бив Дениса. Під час вирішального епізоду Денис Берінчик думав, що вдарить і одразу піде в клінч. Та не тут то було. Девіс зустрів його тим ударом по печінці. Чесно кажучи, враховуючи те, яким свіжим і зарядженим був Кішон Девіс, вважаю, що така зупинка найкращий варіант. В інакшому випадку американець сильно б настукав по голові, і в подальшому могли б бути наслідки. Думаю, у Берінчика ще є можливість рік-два побоксувати, але не з такими топовими бійцями. Тут головне не в ущерб собі. Досвід є, але швидкість вже не та, можна втратити здоров'я. Якщо вам сподобався цей ролик, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, аби не пропустити наступне відео.